Електромонтери контактної мережі проводять санітарну обрізку дерев на території електротрансу. Деякі гілки заважають руху тролейбусів.
Напруга може поступати на дерево, може бути мішати нашим струмознімачам, які йдуть по контактній мережі, можуть бути падіння сходу струмознімачів з контактної мережі. Ну і последствия тут такі, і травмувати людей можуть, пішоходів, і транспорт.
Володимир Бабич каже, найпроблемнішою зоною для руху тролейбусів була вулиця Зарічанська. Нині там розчищають крони дерев. Згідно з технічними нормами, наближення гілля до контактної мережі не має бути більшим як 1,5 метра.
Ми разом з працівниками зеленого господарства виконуємо ці роботи. Ми їх допускаємо до роботи на певних ділянках, де нема можливості, ми відключаємо напругу з лінії для того, щоб були безпечні умови для виконання робіт.
Окрім санітарної обрізки, деякі дерева комунальники викорчовують. Причина – їхній аварійний стан. Така ж доля чекає і на 150-річний ясен на Майдані Незалежності.
Експертний висновок Хмельницького національного університету. Там підтверджується, що дане дерево є уражене гнилью і воно має ознаки аварійності. Дерево є об'єктом природно-заповідного фонду. Тобто воно знаходиться під охороною держави. Щоб його зрізати, щоб отримати дозвіл, необхідно звернутися в обласну екологію. Комунальне підприємство підготувало звіт туди, передали документи на їхній висновок.
Цієї весни комунальники планують висадити буки на вулицях Соборній та Староміській. Протягом літнього періоду будуть формувати й інші посадкові місця у Хмельницькому, де висадять каштани бріоті. Вартість одного саджанця – близько 3000 гривень.
У нас є 1 мільйон гривень виділений на дані роботи. Ми хочемо його зробити. Але є чуть-чуть питання по розсадниках. Наприклад, той розсадник, що ми брали платани, він знаходиться в зоні бойових дій.
Приєднатись до озеленення міста зможуть і хмельничани. До 1 травня всі охочі матимуть можливість посадити клен гостролистий на алеї, що на вулиці Героїв Маріуполя.
Ми підготували таке місце, визначили, які дерева, які параметри цих дерев, вони є на соціальних мережах, на сайтах. І бажаючи, там десь буде до 15 місць посадкових, але там дерева будуть определеної якості, кількості і виду. Вони дороговартості, ці дерева, вони в районі 5 тисяч гривень стоїть одне дерево.
За дерево можна буде доглядати самостійно. Допомагати будуть комунальники. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.